Мої катки і качки, я сьогодні буду грати в Roblox. І я собі зробила новий дуже гарний скін, це моє мнение. У мене були такі прям сильно-сильно чересчур донаторські, а цей прям мені дуже подобається. Отакий от ще скін, наушнички такі. Волоси тут прям сюди, мені кажуть, що ідеально вписуються. Ну, такий от скін, мені дуже подобається він. Тепер ми уходимо з цього. Ще я собі отак от зробила. Тут отак. І тепер у мене отак приблизно. Я тепер не знаю, правда, в якому я гулять. Давайте будемо гуляти в тавер. Так, заходимо зараз в нього. Заходимо, заходимо, заходимо. Так, це закриваємо. Ще 2 минути, ну, вроде можна ж. Надіюсь, можна це пройти. А чого не так? Чого так швидко в час летить? А, це ж секунда. Та господи, я його вже і так не пройду. Ну, зараз будемо питатися. Якщо не пройду, то не знаю що. Зараз будемо питатися. Та вже 100% це не пройду. Ну так, ради интереса. Так, просто пройти. Ну, типа. <laughs> Пала. Максимум там, де люди зараз, то на красному. Ой, господи, яка ж я логіка герл. Та я вже за секунди оці не пройду. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Уже тут посидим, давайте. Попригаємо по. Отак от. Дивіться, до речі. Тут у них така фігня є. Так. Чогось там всі налетіли, а я не буду летіти на них. Все, открываем. Берем колу. Тепер улетаем в закат. Мяу-мяу-мяу-мяу. Ти закрився? Все, закриваємо, щоб ніхто не узнав. Що тут є Саша Геній, який. Ой, господи. Класно. Давайте далі. Проходить. Надіюсь, за 7 минут я пройду його. А люди думають, що люди пройдуть. <laughs> Як це пройти? Вопрос. Ну от. От люди стали. І вони чогось наступають на лазери. Логіка де? Так, зараз. Угу. Зараз. Оп.
Угу. Та господі, люди, як ви це проходите? Ви якісь легенди. Оп. Зараз. Саша, не психуй. Не розумію. Давайте. Оп. Та господі. Як мені його пройти, от люди? Як? Оф, коли не можеш пройти. Help. Ждемо 100 лет. От так. О, люди, я прыгну. Ну, який геній мене тянув? За хвоста. Сюди отак пригаю. Угу. Надо було пригнуть. А ні. Ускорення тут купили. Правда, не знаю на що. Це вже можна було на останніх секундах купляти його. Ну, люди чогось зараз захотіли купити його. Люди, я вже пройшла. Зараз тепер тут. Так. Отак. Тавер це вже не такий важкий чогось. Здається мені. Бо я його навчилася проходити. Вау. Я навчилася проходити тауери. Я тавери навчилася проходити. Люди. Я навчилась. Саша Лав навчилась. Я думала, я уже вот так, слава богу. И потом. Угу. А я там уже и на фиолетовому будемо. Це єдинственний тавер, який я пройшла. Все от. Я вже на фіолетовому. Я одна тут. Я не знаю. Це ж для мене щось з чимось. Ой. Я взлітаю всліпую.
Ну, короче, для мене і так достижение, що я хоча б до фіолетового добралася. Ура! Я цілих три вже. Я вже третє почала, там уже просто. Давайте глянемо на цей чудо Тавор. Давайте. Не знаю, я тут. Ой, господи. Я лучше піду отсюда. Все, я не буду сейчас. Уходим з тавером. Я не знаю тепер, що мені гулять. Давайте. А давайте, <laughs> я не знаю. Я не знаю. А я не знаю, що мені делать, якщо я не знаю. Мені сьогодні задонатили. <sighs> Не знаю, правда, во що погулять. <clears throat> Сігма бой. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Все так. Угу. О, я сейчас фаворитнула якусь вроде ж, да, карту. Я її фаворитес. Де мій фаворит? My favorite. My favorite. Favorite. My favorite. My favorite. Де мої favorite? Де мої favorite? Фаворити де мої? Де мої фаворити? Favorite мої. Де мої фаворити? Де мої фаворити? Фаворити, фаворити. От якраз, от, наконец-то. Стойте. Сахарок. Новогодний. Так, заходимо от сюди от. Зараз. Ну, тут 60. А я сейчас. Можна, перепрошую. Можна хто тут? А я самая высокая, поэтому когда там будут. Наверное, тут самая высокая. Я сильно. Я можу за пару секунд добраться, но я не хочу. У мене 174 победы. А. Мяу, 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 мяу. Yes, конечно. Конечно, хто не хоче? Я завжди хочу. <clears throat> А оце що на за Що це за недорозуміння? Зайшло. У неї 100% буде перше місце. Ну от. Це очевидно. Так, давайте.
Ванії. Арі. Що то за Арі? Арі у неї ж. Понятно. Угу. Тепер ми ждемо. Так, тепер ми ждемо, коли у нас буде следующая Олимпиада. Давайте. У нас є такий мир. Мун. Мун отакий. І лава є ще такий. І айс є отакий. І flower. Для тебя вселенной будет мало. Ты орхидея, мой beauty flower. Разноцветный, I'm legend Thanos. Больше меня не избегай. Дари мне green light. I like you. Snow. Dark. Це треба. Плюс 15. Love me, love me, fear, love me, flower. Kiss me, kiss me, for you or release me. Mary, Mary, cry, Maria, cry. Нубік, нічого страшного. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, але ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і жмякати колокольчик. На цьому всім до побачення.